Вітаю! Компанія SOG має достатньо талановитих, сучасних і хитрих маркетологів, адже з недавніх пір вони впровадили дві цікавих речі. По-перше, вони почали випускати найвдаліші моделі своїх ножів у двох варіаціях: у складаному та фіксованому, щоб охопити більше ринок і задовольнити як любителів фіксів, так і любителів фолдерів. А по-друге, за технологією UGS согівці почали формувати опис до свого товару на своєму сайті, використовуючи коментарі реальних покупців в описі до товару. Все це стосується і сьогоднішніх ножів лінійки Altair, яка була названа на честь самої яскравої зірки в сузір'ї Орла. От зараз ми подивимося, наскільки яскраво засяють ці ножики. Дивлячись на опис складаної моделі Altair XR на сайті у SOG, можна прочитати наступне, що це той самий улюблений всіми в Штатах Bugout від Benchmade, але в два рази кращий. І дійсно, якщо дивитися на масогабаритні показники, на функціонал цього ножа і в деякій мірі на дизайн, то можна його, як і Bugout, віднести до ультралегких і компактних EDC ріжиків. Клиночок у нас тут Spearpoint з таким дуже охайним зведенням до гострого кута в двох площинах, спуски від обуху. На клиночку кріооброблена 154 CM, інструментальна сталь високого рівня, і товщина по обуху в 2 мм, що виводить цей ножик в такий золотий стандарт EDC ріжиків. Клиночок у нас вкритий DLC покриттям, але не чорного тактичного кольору, а такого нейтрального сірого, який не буде вас провокувати на якісь тактичні місії в стилі Тома Круза. Шпиньок согівці зробили пластиковий, мабуть, для того, щоб до нього не примерзали мокрі від сліз пальці клієнтів. І також на клиночку ми бачимо присутня насічка під великий палець, яка переходить в насічку вже на руків'ї. Накладочки у нас тут зі склонаповненого нейлону GRN, який дуже полюбляє компанія SOG. І вони знаходяться, не дивлячись на таку пласку форму, на повноцінних, але скелетизованих сталевих лайнерах. Замок – це ще одна схожість з багаутом, запатентованої компанією SOG під назвою XR. Схожий він, звісно, за запатентований компанією Benchmade Axis Lock. Принцип дії тотожний. Тобто ми маємо два повзунка, як і у Axis Lock, які рухають підпружинений сталевий штифт, який в свою чергу замикається на технологічний виріз на п'яті клинка і фіксує клиночок. Ніж, до речі, дуже легко виходить як за допомогою роботи з замком, так і за допомогою шпенька. Що можна сказати про відмінність від Axis Lock? Тут у нас повзунки пластикові, а не металеві, але мають ось таку захисну шторку, яка зменшує вірогідність потрапляння сміття в механізм і тобто підвищує надійність такого замка. Компанія SOG заявляє, що даний замок може витримати 1500 фунтів, це майже 700 кілограмів. Що, чесно кажучи, я мало вірю, але хто я такий, щоб не довіряти компанії SOG. Поїхали далі. Кліпса у нас прихованого носіння глибокої посадки і прихованого монтажу. Таке я, чесно кажучи, бачу вперше, по-моєму, це теж винахід компанії SOG. В чому фішка такого монтажу? В тому, що гвинт кріплення, який знаходиться отут всередині, ніяк не контактує з зовнішнім середовищем, на відміну від зовнішнього монтажа. І що зменшує вірогідність його розкручування і, відповідно, втрати ножа чи втрати кліпси. Як зняти або переставити кліпсу, можна побачити в інструкції, яка йде в комплекті поставки. До речі, в комплекті поставки у нас йде ще один бекспейсер, на який не монтується кліпса, але в якому є темлячний отвір для фіксації ножа десь на спорядженні чи просто для носіння темляка. Щодо габаритів, загальна довжина 183 мм, довжина клиночка 81 мм, по обуху я вже казав, але повторюсь, 2 мм і вага 54 грами. Ножик, як ви бачите, тоненький, при цьому достатньо оптичний і якраз підходить до того типу ножів, які поклав в кишеню, і він там розчинився до того моменту, поки вам не потрібно буде порізати яблучко. Тепер щодо фіксованого Altair. За матеріалами і дизайном він повністю відповідає своєму складаному брату. Але відсотків так на 11,5 він більший. Загальна довжина 193 мм, довжина клинка 86 мм, по обуху вже 3 мм і вага 76 грамів. Що відмінного від складаного варіанту, окрім того, що це фікс. Тут у нас вже є джимпінг під вказівний палець для делікатних робіт. Є повноцінний отвір під темляк, сюди 550 паракорд влізає. Це full tang, це вже добре. І якщо ви знімете накладочки, то побачите там скелетизоване руків'я, яке оброблено так само якісно, як і не прикриті плашками частини цього ножа. Що це дає? Це дозволяє використовувати Altair FX як дуже зручний скелетник. У FX Як на мене, дуже класні піхви. Тут втілено все, що тільки можна всунути в піхви для ножа. Отвір для зливу води, отвір для темляка, отвір для перерізання ниточок чи шнурків, чи чогось подібного за допомогою ножа. Два кріплення під інтерфейс Молле. Кліпса закритого контуру, яка дозволяє носити ніж як вниз руків'ям, так і вверх руків'ям. Сама кліпса має регулювання як по виносу, ось так, вгору вниз щодо піхов, так і ротаційне регулювання, що дозволяє носити ніж у вертикальному положенні, в горизонтальному чи під будь-яким діагональним кутом. В піхвах ніж сидить міцно, тому я ставлю їм 10 з 10. Піхви, до речі, теж зроблені з GRN композиту. Якщо подивитися відео від компанії SOG щодо цього ножа, вони його позиціонують як універсальний мисливський ніж або як ніж для рюкзака. Як на мене, то це такий сучасний аутдорний фікс легкого формату з чудовим балансом міцності та різучості, з дуже крутими піхвами і таким неагресивним дизайном, який не буде лякати оточуючих чи викликати питання у правоохоронців. І наостанок додам, що обидва брати поставляються в трьох кольорових рішеннях. Це отакий оливковий колір, синій та червоний. На цьому, в принципі, казочці кінець. Хто додивився до кінця, молодець. Лайки, підписка, дзвіночок. Па-па.